Такер Карлсон, американський журналіст, зробив дуже гучну заяву, яку треба обговорити, тому що вона стосується кожного з нас. А найгірше, що ця заява сказана людиною, яка дуже наближена до Дональда Трампа. І от виникає питання: це думки Дональда Трампа такі? Бо якщо так, то у нас, слухайте, дуже і дуже великі проблеми. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Я дуже прошу підписатися на цей канал, або, по-перше, поширювати український контент, ну а по-друге, долучатися до розбору всього того, вибачте за слово, кошмару, який прямо зараз відбувається. Що ж, у нас є про що поговорити, і цим про що буде Такер Карлсон, американський журналіст, як я вже сказав. Я не буду зараз давати цю всю його заяву, саме шматок із відео, який він буквально от днями під час інтерв'ю з американським колишнім військовим якраз заявив, ну, аби не давати зайвого приводу Ютубу мене забанять. Але я це переклав, те, що він сказав, і зараз просто вам прочитаю. Дослівно, але, вибачте, зі своєю інтонацією. Отже, Такер Карлсон каже: минулого вікенду я був на зустрічі на гірськолижному курорті в Альпах, мабуть, найдорожчому місті світу. Для протоколу, я там був не для катання на лижах. А для чого, вибачте? Добре, але все місто, як каже Такер Карлсон, українці. Всі відвідувачі українці, і вони приїжджають на приватних літаках і витрачають мільйон доларів за один день. Це відбувається по всій Європі. Найбагатші люди – українці. І ці гроші наші. Вони належать мені, тобі, кожному американському платнику податків. Саме туди, тобто українцям вони, виявляється, на думку Карлсона, і йдуть. Другий факт, не здогадка, а саме факт. Українські військові продають величезний відсоток до половини зброї, яку ми їм надсилаємо. Половину. Я не здогадуюся, я це знаю напевно, без спекуляцій. Серйозно? Вони її продають, і велика частина цієї зброї опиняється у наркокартелів на нашому кордоні, каже Такер Карлсон. Це злочин, на його думку. Що відбувається, питає він. Наші розвідувальні агентства чудово про це знають. Ти мені скажеш, що вони з цього не заробляють? Звісно, заробляють. Ти думаєш, що ЦРУ з цього не отримує прибуток? Так, отримує.
Вони знають про це, але ніхто про це не говорить. Жоден американець, здається, не усвідомлює цього. Ми відправляємо цю зброю в Україну сотні мільярдів доларів, а її крадуть і продають нашим справжнім ворогам. Якщо ви думаєте, що справжні вороги Сполучених Штатів – це Росія, Іран, Північна Корея чи, можливо, Китай. Ні, ви помиляєтеся. Їх справжні вороги – це виявляється мексиканські картелі. І це каже людина, як я вже сказав, дуже і дуже наближена до Дональда Трампа. Так би мовити, це є медійник Трампа, людина, яка у нього відповідає саме в якомусь сенсі за медійну сферу під час всієї передвиборчої саме кампанії Дональда Трампа. Такер Карлсон неодноразово брав в нього інтерв'ю, супроводжував його у виборчих турах. Але він весь цей час ще й встигав взяти інтерв'ю різних диктаторів. Зокрема, він брав інтерв'ю у Путіна, він брав інтерв'ю у Лаврова, посіпака Путіна, нагадаю, це сумна кобила. І нічого йому не заважало. Знаєте, ніякого такого когнітивного дисонансу у самого Такера Карлсона не виникало. До речі, а знаєте, кого він називав насправді диктатором? От ви ніколи не повірите. Насправді диктатором він називав, я зараз прочитаю навіть дослівно, він назвав Володимира Зеленського. <clears throat> Тобто Путін для нього, для Карлсона, не є диктатором, а Зеленський для нього диктатор. Я не знаю, якою на всю голову треба бути хворою людиною, щоб такі речі казати. Але все ж таки давайте розберемо цей його спіч, цю його заяву, тому що, розумієте, як працюють різні хайпові новини. От він це сказав, Центр протидії дезінформації, до речі, одразу це спростував. І спростував він, от буквально, як тільки з'явилося відео з цього інтерв'ю, дослівно, що цей ефект, цей фейк про те, що українські військові продають зброю мексиканським картелям, було створено росіянами ще у 22-му році. Тоді вони поширили сюжет якогось там мексиканського телеканалу, де один з картелів мав буцімто придбану в Україні зброю, хоча ведучі навіть не могли назвати моделі без помилок. Ну, тобто вони самі не знали, яку зброю, і вони нібито купили у України мексиканські картелі. До речі, нагадаю, що Україна, так само, як і багато-багато інших країн колишнього Радянського Союзу та так званого блоку Варшавського договору, користувалися радянською зброєю. А автомат Калашникова, якщо я не помиляюся, взагалі його виробляють в багато-багато різних країн. Як правило, це країни третього світу, і це, як правило, це терористичні країни.
І цей автомат навіть, знаєте, став таким собі зброєю терористів, і нічого дивного в цьому нема. Тож, про яку саме зброю йшлося в 22-му році, і наскільки важко було будь-яку радянську зброю назвати українською, це, знаєте, вже залишається, так би мовити, за кадром. Але сьогодні Центр протидії дезінформації спростував цю інформацію, спростував цей фейк Такера Карлсона, але повірте мені, ви будете ще бачити неодноразово от цю маячню Карлсона в телеграм-каналах, які наші телеграм-канали-мільйонники одразу почали ширити так, ніби це, знаєте, найважливіша інформація. Це одразу стало треба, щоб всі про це дізналися, що українські військові продають, виявляється, зброю. Буде ширитися, безумовно, буде ширитися всіма російськими або околоросійськими ресурсами, тому що це їм зараз вигідно. Це ж, знаєте, якраз і добре показати, що Україна продає якусь там зброю, яку американці дають, а вони її продають. До речі, якщо у наркокартелів опинилася зброя радянського зразка, то до чого тут взагалі американці, які продають американську зброю Україні? Добре, залишимо це питання для людей, які мають голову. Я про інших людей зараз кажу, які будуть вестися на цю маячню від Такера Карлсона і просто будуть її так само ширити, тим самим поширюючи негативну інформацію щодо Збройних сил України. І якщо ви не помітили, то все це є спланованою інформаційною операцією проти Сил оборони України і проти окремих її частин. Ну, наприклад, ТЦК. От ці погані ТЦК, треба їх взривати. І ніхто навіть не думає, не розуміє, що ви поширюєте інформацію, яку по великому рахунку придумали в Москві. Може, ви не в курсі? Та я вам розкажу, що навіть слово бусифікація і людолови придумали ні ми, не українці, це придумали в Росії. Ну, а потім, звісно, ці слова, знаєте, вкрапили от в наш інфопростір, які потім почали ми дуже, які любимо різну зраду, ширити, ширити дуже активно. Тож я саме зараз хочу звернутися до цих людей, до людей, які побачать слова Такера Карлсона і почнуть валати, як різані, що це зрада. Звертаюся до вас, зупиніться. Те, що зараз сказав Карлсон, це по великому рахунку є фактично кристалізованою російською пропагандою, і ротом якої зараз є Такер Карлсон. Так, безумовно, це є для нас проблемою, тому що, як я вже сказав, він є людиною Трампа. І цілком можливо, що Трамп теж так собі думає.
Тож давайте ми зараз дамо час нашій владі, якою б вона не була, як би ви її не критикували, але це наша українська влада і наше військово-політичне керівництво. Тож давайте дамо їй трохи часу для того, щоб вона зараз терміново, терміново створила якісь там комісії, які будуть відповідати за контроль над постачанням озброєння, ну, особливо того озброєння, яке приходить зі Сполучених Штатів, і потім розподіл цього озброєння. Це має бути надсекретна комісія, але в неї можна запросити всіх зацікавлених осіб. Наприклад, ну, особливо тих, хто мають там допуски до секретної інформації. У нас є партнери в НАТО. Запросіть, будь ласка, когось зі штабу НАТО. У нас є, безумовно, є партнери в країнах НАТО: Польща, Німеччина, Франція, врешті-решт Велика Британія. Запросіть їх в цю комісію, запросіть генералів, запросіть чиновників від оборони, і хай вони скажуть, чи продає комусь наліво Україна зброю, чи не продає. Бо якщо вона не продає цю зброю, то вже після висновку цієї комісії треба брати за бейці цього Карлсона, тягнути його до суду, і хай це падло відповість за весь цей наклеп, що він нам влаштував. Бо це є наклеп не просто на країну саму по собі, а це є наклеп на країну, яка веде війну. І для нас кожна західна допомога, кожен патрон дуже дорогий. А я вже не кажу про великі масштаби постачання зброї, яких ми дуже сильно потребуємо. Тож я дуже сподіваюся, що після таких заяв Офіс президента України, Міністерство оборони, Генштаб створять таку комісію, залучать в неї різних осіб з різних країн, і, врешті-решт, питання розкрадання, так би мовити, розкрадання західної зброї, яку нам дають у вигляді допомоги, ми її закроємо. Закриємо і бажано закрити його, це питання, разом з Такером Карлсоном. Ну і бажано це зробити максимально публічно. Так публічно, щоб кожна собака знала, що Такер Карлсон брехун і людина, яка працює на російську пропаганду. Я вже не буду зараз розповідати про його історію, так би мовити, життєопис його життя, тому що Такер Карлсон – це людина, яка вірить в різні теорії змов. Ця людина, яка в тому числі і поширювала фейки від цієї так званої організації таємної американської QAnon. Тобто людина, яка хвора на всю голову, це плоскоземельщик, так би мовити, це противник 5G оцих веж. І я навіть не здивуюся, якщо він ще і не вакцинувався. Ну, тобто повний комплект різної маячні, причому це середньовіччя, це мракобесія і середньовіччя. Ну, саме, напевно, тому йому дуже подобається Росія, нічого з цим ти не поробиш, на превеликий жаль. І ще, давайте наприкінець, я хочу прокоментувати його маячню стосовно того, що дуже багаті українці, які відпочивають на курортах в Альпах. Чи відпочивають українці на курортах Альпах? Так, безумовно, люди, у яких є український паспорт, вони можуть мати гроші. Чи дивина, що концентровано вони можуть опинитися в одному місці? Чи дивина, що є багато українців, які не є бідними людьми? Ні, не дивина. І питання навіть не в тому, що там якась корупція, не корупція. Да, безумовно, є у нас і чиновники, які різних часів різними способами грабували країну, а потім це все перетворювали на певний бізнес. Але цілком можливо, що вони можуть всі опинитися концентровано в одному місці в Альпах. Ну, подобається їм відпочивати в Альпах, знаєте, у багатих свої причуди. Але робити по них, от по десятках чи там сотнях бізнесменів, мільйонерів висновки про всіх українців, ну це ж якою тварюкою треба бути. І це людина, яка була, він, до речі, намагався взяти інтерв'ю у Зеленського, то Зеленський його послав. І я так розумію, що тут у мене немає ніяких суперечок. Зеленський зробив все правильно. Я з такою людиною теж і не спілкувався. Тож тут для мене нічого дивного нема. Тут трошки дивне інше, що якраз оцей наратив про те, що зараз українці багатіють на грошах американцях, оце дуже погана риторика. І причому ця риторика все більше і більше панує, починає панувати в колі американців. Якщо зі зброєю нам ще якось вдасться розібратися, то, ну, принаймні, я ж кажу, створити комісію, довести, що нічого наліво не йшло, не розкрадалося, а Такер Карлсон за це має відповісти в суді за свій наклеп і за цю маячню, яку він несе. То стосовно багатих українців, які в різними способами і в різні часи заробили гроші, тут нам буде дещо складно, особливо якщо врахувати, що вони так справді можуть концентруватися в якихось окремих курортах Європи. Так буває. Ну, от серйозно, ну, наприклад, зараз подивіться, у нас немає можливості виїжджати за кордон чоловікам, а відпочивати іноді хочеться. То що роблять чоловіки? Їдуть в Буковель. І якщо людина, яка, наприклад, з Європи приїхала в Буковель і побачить там купу чоловіків, вона справді може подумати, що так нема кому воювати, тому що всі відпочивають в Буковелі. І враховувати тільки одну якусь точку і по ній робити висновок по всій Україні, Це неправильно навіть із статистичної точки зору. Тож нам доведеться і на цьому полі якось переконувати, що так, у України є багаті люди. Так, у України навіть закон про олігархів прийнятий, який зобов'язує олігархів і декларуватися, і там купу різних інших обмежень вони мають. Але так само в Україні люди мають право заробляти гроші, якщо ці гроші мають чесне походження, і ніхто їм не має права пред'явити за ці гроші, інакше це не правова держава. І так, буває, цілком можливо, що люди, які мають гроші, якимось чином виїхали за кордон, там залишилися. Але слухайте, ну ми ж не знаємо, хто з них скільки дає на оборону України, скільки хто донатить. Я не кажу, що всі це роблять. Я знаю, що зараз важко це робити. Але я так само і розумію, що по 10 мільйонерах робити висновок про всіх українців, що всі українці багаті, це так само, як міряти температуру по шпиталю. Ну, тобто в нас на другому поверсі або на третьому поверсі у людей температура під 40, а у підвалі вже всі померли. Але середня температура по шпиталю 36,6. Ну, так само і робити висновок по кількох мільйонерах в Альпах по всій Україні. От це так само, це пряма аналогія. Тож майте голову на плечах, сприймайте будь-яку інформацію критично, і якщо ця інформація у вас викликає певні емоції, скоріш за все, вами маніпулюють. Тож майте це на увазі. Ну і, друзі, на сам кінець я хочу ще наголосити, що я долучаюся до збору для наших військових. Окремий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України нищить ворога за допомогою новітніх технологій. Зараз його екіпажі перебувають в найгарячіших напрямках фронту, а тому хлопці потребують допомоги. Вони саме зараз збирають на РЕБ, автомобілі та їхнє обслуговування, а також супутнє обладнання для безпілотних авіаційних комплексів. Мета збору 400 тисяч гривень. Посилання на банку буде в описі до цього відео. Тож долучайтеся, ну а також залишайте свої коментарі під всім цим, що ви зараз почули. Мене звати Андрій Булгаров. Побачимось.